Новий наступ росіян очікується у травні-червні. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю американському каналу CBS News. Він розповів, що ЗСУ вдалося стримати атаку Росії у найважчі зимові місяці та стабілізувати ситуацію, але наголосив, що Україні складно боротися з російською армією через дефіцит артилерії та снарядів до неї, а також через те, що артилерія Російської Федерації більш далекобійна.
Сьогодні ситуація на Сході стабілізована, наскільки це можливо. А дивлячись на факт дефіциту відповідної зброї, амуніції, з цього факту і дивлячись на те, що ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій, ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад.
Він уточнив, що великого наступу Росії не було, однак визнав, що російським військам вдалося знищити десятки села за допомогою нескінченних запасів ракет та снарядів. За словами Зеленського, він очікується приблизно в кінці травня або у червні.
І до цього ми повинні не тільки готуватися, не тільки стабілізувати, тому що партнери іноді вони дуже радіють, що ми стабілізували, вони тримають за нас кулаки, як то кажуть, і кажуть: "Окей, у вас є сила". Ми кажемо: "Ні, нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати".
Він нагадав, що Росія має перевагу не лише в кількості артилерії, але й в дальності.
І в Бахмуті, і в Авдіївці, і в Лисичанську, Соледар тощо дуже складно воювати з ворогом, у якого артилерійський снаряд б'є 20 кілометрів плюс, а у тебе він б'є 20 кілометрів мінус. Мінус.
Щодо допомоги США, президент сказав, що країні найбільше потрібні американські системи протиракетної оборони «Patriot» і більше артилерії.
Десятки мільярдів і залишаються в Сполучених Штатів. Давайте будемо чесними і відвертими. Гроші, які виділяє Конгрес, гроші, які виділяє адміністрація, в більшості своїй, біля 80%, ну більше 75%, вони залишаються у Сполучених Штатах Америки. Ця амуніція приходить до нас, а йде виробництво, і ці гроші залишаються в Штатах, і податки залишаються в Штатах.
Зеленський також визнав, що війна в Газі переорієнтувала глобальну увагу, а також допомогу США від боротьби України. На запитання CBS, чи можна виграти війну з Путіним при владі, Зеленський визнав, що це величезний виклик. Зеленський також попередив, що якщо Україна програє, Путін не зупиниться на досягнутому, і російська війна може дійти і до Європи, і до Сполучених Штатів Америки.
Вже ракети залітають на територію незалежної Польщі. Російські ракети залітають.
Раніше вони там ще й падали, але нам не вірили, а тепер вже факт конкретний, що ракета залетіла і вилетіла, і всі кажуть, якщо щось ми будемо захищати. Що таке ми? Ми, в моєму розумінні, це НАТО. НАТО – це солдати Сполучених Штатів Америки. І тому не можна казати, у нас немає війни. Вона дуже швидко прийде. Тому що, слава Богу, ракети не долітають до Сполучених Штатів Америки. Але ми маємо з вами навіть не діалог, а ми маємо з вами ситуацію з Путіним. І можуть завтра ракети долітати в будь-яку державу.